Думки кожного дня в голові. Так, потрібно трішки схуднути. Так, потрібно е, почати правильно харчуватись. Е, потрібно виключити каву. Потрібно виключити е, жирне, кисле, гостре. Ну, <laughs> це все закінчується тільки моїми думками. А потім такий внутрішній голос: та, скоро відпустка, а потім Новий рік, а потім ще якісь обставини. І на цьому все закінчується. Сідаєш снідати, як можна поснідати без кави? Сідаєш їсти, всі їдять солоденьке, кисленьке, смажене, як ти поїш якийсь салат з відварною куркою. Але знаєте, якщо е, зародилася вже думка в голові, то в принципі, може, колись я прийду до цього. Як ви справляєтесь зі своїми бажаннями?